Доброго вам здоров'я, шановні! двадцяте лютого, четвер. Сьогодні Православна Церква згадує преподобного Лева, єпископа Катанського. А ще сьогодні згадують князя Київського Ярослава Мудрого. В цей день люди намагалися досхочу насолодитися зимовими розвагами, особливо катанням на санчатах. Вважалося, що чим більше радості і веселощів людина отримує від швидких спусків засніженими гірками, тим яскравішими будуть спогади, яких вистачить на весь рік аж до наступної зими, і тим веселішим буде весь рік. Окрім звичайних катань, влаштовували сьогодні наші пращури змагання. Хто далі проїде на санках, тому обіцяли довге та щасливе життя. Перемога в таких веселих перегонах символізувала везіння та успіх у всіх справах. Ще однією важливою традицією цього дня був ритуал із вугіллям. В кузні брали жменю гарячого вугілля та несли його до краю поля. Там, торкаючись землі, хлібороби обов'язково промовляли молитви про майбутній врожай, просили гарної погоди, теплої весни та щедрих колосків. Вугілля символізувало вогонь, який допомагав об'єднати працю людини із природою. Воно не лише зігрівало землю, а й дарувало їй силу для гарного врожаю. Тому цей обряд сприймався як важливий крок до успішного року для всіх, хто працював на землі. Вугілля те залишали на краю поля. З цього відео, шановні глядачі, ви дуже багато цікавинок дізнаєтеся про життя наших пращурів, про те, чим жили, у що вірили, чого остерігалися саме двадцятого лютого наші предки століттями і століттями тому. Я розкажу вам, що сьогодні треба зробити, розповім обов'язково, що сьогодні не можна робити. Будь ласочка, це відео обов'язково додивіться до самого-самого кінця. Ставте йому лайки, вподобайки, підписочку робіть на канал, робіть репост обов'язково цього відео. Це буде на добро, на благополуччя. А ще підписуйтесь на мій телеграм-канал. Я залишу посилання на нього в описі під цим відео. Підписуйтесь, бо періодично, не часто, але, як кажуть, рідко, но мітко, <laughs> я викладаю туди додаткові цікаві матеріали по нашій з вами темі. А сьогодні, двадцятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року, я дякую Господові Богові, я дякую всім захисникам нашим на землі українській, я дякую всім заступникам небесним за цей чудовий день, за двадцяте лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Слава Україні! І я починаю. Лев Катанський, якого також називають Левом Чудотворцем, народився в місті Равенна та згодом став єпископом Катанії на Сицилії. Він був людиною глибокої віри та отримав від Бога дар творити дива.
Його молитви допомагали сліпим прозрівати, біснуваті звільнялися від злого духа, а язичницькі ідоли падали додолу. Лев Катанський прожив довге життя та відійшов у вічність в глибокій старості. Його поховали в церкві Святої Лукії, яку він сам збудував. Вважається, що його святі мощі виділяли цілюще миро, а біля них відбувалися численні дива. Християнська церква вшановує його як святого. Сьогодні в українській церкві вшановують також святого Ярослава Володимировича, більш відомого як князь Ярослав Мудрий. Він був видатним київським князем із династії Рюріковичів, який правив Київською Руссю впродовж багатьох років і зробив великий внесок в її розвиток. Ярослав народився в родині князя Володимира Великого та полоцької князівні Рогніди. З молодих років він керував Ростовом, а згодом Новгородом. Після боротьби за владу з братами він став великим князем київським і правив Руссю майже сорок років. За час свого князювання він укріпив державу, остаточно відбив набіги печенігів, розширив кордони та встановив тісні зв'язки з європейськими правителями. Саме за його ініціативи з'явився Софійський собор і Золоті ворота, а також був створений перший письмовий звід законів «Руська правда». Завдяки мудрій політиці та численним реформам Ярослав отримав своє відоме прізвисько «Мудрий». А відійшов в засвіти князь в Вишгороді та був похований в Софійському соборі. Його вшановують в Православній церкві України та Українській лютеранській церкві. А в дві тисячі восьмому році він посів перше місце в списку «Великі українці» за підсумками національного опитування. В народі вісімнадцятого лютого відзначають День преподобного Льва Катанського. В народі цей день був оповитий містичними віруваннями, особливо на Лівобережжі та Київщині. Люди вірили, що ніч напередодні могла принести віщі знаки, які передбачали долю. Одне з таких переконань стосувалося падаючих зірок. Вважалося, що якщо тяжко хворий в ніч перед цим днем побачить, як падає зірка, то це знак неминучої кінчини протягом року. У ті часи такі речі сприймалися серйозно, і якщо людина бачила цей знак, її родина та знайомі приходили, щоб попрощатися, висловити свою підтримку та разом помолитися. Вважалося, що зірка символізує людську душу, яка залишає цей світ, і якщо вона падає з неба, то незабаром забере когось із собою. Віра в прикмети про падаючі зірки не була надто сильною, адже існувало чимало оповідок, які їх заперечували. Ось, наприклад, одна з них. В одному селі жив дід Мокій, кремезний, дужий чолов'яга, справжній дуб, а не людина.
Але як виповнилося йому п'ятдесят, прихопив його живіт, чи то від їжі, чи від чогось іншого. Лежав він на лаві, стогнав, а справа була саме на преподобного Льва. Ніч видалася ясна, місячна, гарна. І тут раптом побачив Мокій, як із неба зірка впала. Перелякався до нестями, схопився з лави та як закричить. Діти, жінка, всі прокинулися, заметушилися. Що сталося, питають. Жінка його Горпина аж хреститися почала, подумала, що нечиста сила чоловікові ввижалася. А як почула про зірку, то й зовсім вплач. І на кого ж ти мене покидаєш? Але сталося диво. Від страху Мокій про свою хворобу забув, іначе її не було. Хай йому грець каже, більше хворіти не буду. І справді більше не хворів. Ще п'ятдесят років після того прожив, двома днями до ста літ дотягнув та жодного разу не занедужав. А коли вже смерть підійшла, ліг він на лаву та й каже Горпині: а затули вікно рядниною, щоб не бачити своєї зірки, коли вона падатиме. Отака була історія. Віра в падаючі зірки не всюди однакова, втім по нашій Україні. Наприклад, на Поділлі існує цікава легенда, яка пояснює це явище по-своєму. Розповідають, що зірки на небі – це божі свічі, які освітлюють світ і показують людям шлях. Але, як то часто буває, нечиста сила теж хоче мати свою частку у всьому, навіть у світлі. Диявол, а по-простому дідько, не може змиритися з тим, що тільки божі свічі сяють на небосхилі. Тож, як тільки той янгол, що пильнує за небесними світилами, хоч на мить відвернеться, дідько швиденько підставляє свою свічку між божими. Та його хитрощі не минають непоміченими. Янгол, повертаючись, уважно оглядає небосхил і слідкує, чи всі свічі горять як належить. І якщо серед них помічає чужу, диявольську, то негайно її скидає додолу. І саме тоді ми бачимо, як зірка падає з неба, розсіюючи останнє світло перед тим, як згаснути. Ось така гарна і трохи загадкова легенда живе на Поділлі. В цей день існувало чимало народних прикмет і традицій, яких намагалися дотримуватися, щоб забезпечити собі добробут та удачу. Однією з найважливіших була віра в те, що для залучення достатку в оселю потрібно позбутися всього старого та зношеного взуття. Вважалося, що разом із ним йде вся негативна енергетика, що могла накопичитися за рік, а натомість в дім приходять оновлення, добробут та гармонія. Попри те, що сьогодні в нас четвер, коли згадують преподобних, починати нові справи на Лева Катанського суворо заборонено. Вважалося, що будь-яка ініціатива не матиме успіху і, навпаки, може принести лише клопоти. Тому цей день краще було присвятити спокійному відпочинку, завершенню розпочатих справ або спілкуванню з рідними.
Природа також підказувала, які зміни варто очікувати в найближчі дні. Якщо зграя ворон здіймалася високо в небо, це означало, що скоро випаде сніг. Якщо ж птахи купалися у водоймах, варто було чекати потепління та відлиги. Особливу увагу наші предки звертали на погоду цього дня. Якщо починався снігопад, то рік обіцяв бути не надто врожайним. А ось вітер, що змінював свій напрямок за годинниковою стрілкою, сигналізував про потепління, хоча воно могло бути нестабільним і короткочасним. Ще однією прикметою, яку остерігалися, була хвороба в цей день. Вважалося, що якщо людина занедужає, то хвороба може затягнутися і навіть дати ускладнення. Тому намагалися дотримуватися спокою, берегти здоров'я та зайвий раз не перевтомлюватися. Що ще не можна робити сьогодні? двадцяте лютого в народних традиціях мало особливе значення, і багато хто намагався дотримуватися певних застережень, щоб уникнути неприємностей в майбутньому. Ну, перш за все, сьогодні суворо заборонялося задивлятися на нічне небо, особливо, якщо воно було ясним, тому що тоді був ризик дійсно побачити падаючу зірку в цей період. Ще цього дня не радили міняти постільну білизну, купувати нові подушки або застеляти ліжко покривалом, якщо ним ще ніхто не користувався. Вважалося, що якщо знехтувати цією порадою, нічні сни можуть перетворитися на кошмари, які переслідуватимуть людину весь рік. До речі, саме сновидіння в цей день вважалися особливо важливими. Перед тим, як лягати спати, люди радили подумки поставити собі питання, відповідь на яке хотілося б отримати. Вважалося, що цієї ночі в снах може прийти справжнє откровення, особливо якщо запитання стосується життєвого шляху чи важливих рішень. Щоб не втратити важливі послання зі снів, після пробудження радили одразу записати все, що вдалося запам'ятати, адже сни цього дня можуть швидко розчинитися в пам'яті або залишити лише невиразні фрагменти, за якими дуже важко відновити зміст. Ще одна прикмета цього дня пов'язана із дотриманням обіцянок. Якщо в цей день порушити слово, яке було дано раніше, то до кінця місяця можна опинитися в ситуації, коли хтось інший не виконає своєї обіцянки перед вами. Це могло спричинити не просто неприємності, а навіть небезпечні події, які важко буде передбачити. Щодо посту, то сьогодні четвер на м'ясопусному тижні, тож посту немає. В цей період господині готували ситні, смачні страви, щоб запастися силами та пригостити рідних і друзів.
На столі часто з'являлися печення, вареники з м'ясом, запечені чи смажені ковбаски, пироги з начинками, сало з часником і запашним хлібом. Особливою популярністю користувалися млинці, пухкі або тонкі, солодкі або з м'ясною начинкою. Їх подавали зі сметаною, медом чи вершковим маслом. Крім того, в цей період часто варили наваристі борщі та капусняки, які подавали з м'ясом або шкварками. Не обходилося без ситних голубців, тушкованої капусти з реберцями та смачних запечених страв. До всього цього готували різноманітні квашені овочі, адже саме вони чудово доповнювали страви та збагачували раціон. двадцятого лютого, звісно, маємо і своїх іменинників. Іменини в цей день відзначають люди з наступними іменами: Антон, Василь, Давид, Денис, Іван, Гнат, Лев, Микола, Сергій, Федір та, звісно, Ярослав. Антон – це ім'я латинського походження, означає той, хто вступає в бій, або неоціненний. Власники цього імені зазвичай енергійні, наполегливі та цілеспрямовані. Василь походить з грецької мови, означає царський та величний. Василі часто відзначаються мудрістю, витримкою та добродушністю. Давид – це ім'я має давньоєврейське походження, означає улюблений. Люди з цим іменем чуйні, врівноважені і мають сильний внутрішній стрижень. Денис походить із грецької мови, означає той, що належить Богу виноробства Діонісу. Дениси веселі, харизматичні та легко знаходять спільну мову з іншими. Іван – біблійне походження ім'я, воно означає Бог милостивий. Івани добродушні, щирі і мають сильне почуття справедливості. Гнат – це ім'я латинського походження, воно означає вогненний і палкий. Власники цього імені рішучі, незалежні та амбітні. Лев походить із латинської мови, означає лев, сильний і відважний. Леви відзначаються сміливістю, впевненістю в собі та лідерськими якостями. Микола – це грецьке ім'я, означає переможець народів. Миколи відповідальні, надійні та володіють гарною інтуїцією. Сергій – це ім'я римського походження, воно означає високий або знатний. Сергії спокійні, розсудливі і мають добре серце. Федір – то грецьке ім'я, воно означає Божий дар. Власники цього імені мудрі, терплячі та надійні. Ну і, звісно, Ярослав сьогодні так само святкує свої іменини. Це слов'янське ім'я, означає сильний славою або той, хто прославляє Ярило, тобто сонце. Ярослави рішучі, розумні і мають високий рівень самодисципліни. Ось такий сьогодні дуже цікавий день, трішечки містичний, трішечки небезпечний. Тому будьте обачними, намагайтеся поменше задивлятися на нічне небо сьогодні, краще завтра, сьогодні не треба. Бо дійсно хтось вірив в одне, хтось вірив в інше, але загалом е, така прикмета про те, що падаюча зірка то не до добра, вона все ж таки домінуюча.
Покатайтеся обов'язково на санчатах. У нас в Києві лежить сніг. Якщо у вас є сніжочок, то обов'язково скористайтеся цією нагодою, бо ця зима нас не дуже то снігом і балувала. Якщо у вас в регіоні є сніг, то це чудово, я все ж таки вважаю. От, і обов'язково напишіть в коментарях, чи у вас наразі лежить сніг, чи був він взагалі в лютому місяці, бо у нас, ну так, нас балує трішечки лютий місяць сніжком. Хоча б зиму відчули <laughs> цього сезону. Я дякую вам за перегляд цього відео сьогодні. Завтра буде новий цікавий день, обов'язково. Повертайтеся на цей канал, аби дізнатися про те, яке сьогодні свято і що не можна робити. Дякую ще раз вам за перегляд. Бережіть себе, будьте здорові, до зустрічі завтра. Слава Україні!